Досить поширеними є зараз судинні патології. В нашому арсеналі є цілий спектр лікарських засобів, який допоможе як при варикозній хворобі, так при облітеруючих захворюваннях, а також при тромбофлебітах. То в даному випадку ми рекомендуємо універсальну схему лікування. Один із основних лікарських засобів – це антисклерін Зубицького. При підвищеному холестерині, при облітеруючому атеросклерозі нижніх кінцівок і рекомендуємо саме антисклерін Зубицького. При варикозній хворобі ми рекомендуємо тромбангін Зубицького. Також додаємо васкулін Зубицького, коли є слабкість судинної стінки, для покращення кровообігу, а також облітерон Зубицького. І не забувайте, при варикозній хворобі, при облітеруючих захворюваннях досить часто виникають набряки. Тому в авторській фітотерапії Зубицьких рекомендуємо універсальний лікарський засіб Асцелін Зубицького. І не забувайте, якщо є виразки саме при судинних патологіях, в нашому арсеналі є велика кількість зовнішніх лікарських засобів. Тому, будь ласка, записуйтесь на мою консультацію, де я індивідуально саме для вас підберу схему лікування. Нагадую, ми знаходимося лише за двома адресами. У місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, вісім дріб дев'ять, у місті Вишневе, Лесі Українки, тридцять п'ять. Всі наші телефони, контакти під відео. Ваша Вікторія Зубицька.